Всім привіт! Зроблю таке невеличке відео, як живуть мої живці окуня, тому що я ось робив на річці відео, на який живець клює краще, і я так почитав коментарі, то ніхто не хоче займатися окунями. Хоча окуня, це, на мою думку, це саме такі класні зимові живці на щуку для жерлиць. І в цьому відео я вам покажу, як у мене окуня плавають, тому що тут є свої нюанси. Почнемо з того, що на даному відео в мене десь близько 70 окунців. Вони всі знаходяться не в одній ємкості. Чому я так зробив? Окунь – це така риба, яка полюбляє, щоб йому був простір для маневру, так як я казав і в тому відео. Тому, якщо я зараз їх накидав би всі в цю миску, то вони з великою ймовірністю більша половина їх би просто подохла. Да? Тому я зробив меншу концентрацію і по відрам розкидав. І буквально за цю ніч в мене тільки не вижило 4 штуки. Ну, це нормально, тому що вчора ловили, вчора ми, як їхали додому, я воду їм не наливав, тому що їхали в машині, машина була якби доволі таки охайна, і щоб ляпала вода по всій машині, ну, було б якось би нелогічно. Тому по-любому деякі будуть у нас живці вмирати, і це, в принципі, нормально. Так, стосовно води, як часто потрібно окуню міняти воду, якщо така система без акваріума, де там компресор ганяє повітря, там бульбашки і все. Вистачає одного разу на добу, в принципі, нормально. Просто, да, трошки заморочуєшся з водою, але якщо вибирати гарний живець, такий, знаєте, щоб зразу приїхати на риболовлю і розставлятися, а не ловити так, як ми деякі рази ловили і наловити не могли, то 10 хвилин вашого часу на добу – це не такі великі затрати. Плюс ви бачите, що в мене вони якби в такому приміщенні, де майже ніхто не ходить. Це така літня кухня. Є тут у нас ось піч, вона якби можна її запалити, щоб тут не був мінус, тому що якщо буде мінус, і ви десь на дворі поставите, корочкою візьметься вверх і вони зразу всі подохнуть. Тому ось таке приміщення. Но також в такому приміщенні не повинно бути більше, ніж 10 градусів, тому що дуже холодна вода, перепад на плюс 20 в кімнаті, і вони теж зразу всі подохнуть. Також і подохнуть карасі, не таке раз було. Тому потрібно це мати до уваги. По скільки штук я кидав, ну тут десь штучок 25 плаває, там десь 15, там 15, тут чуть менше плаває.
Тому з водою розібрались раз на добу. Якщо це карась, то в принципі, ну, раз за три, я думаю, не раз за три, а раз в 3 дня вистачило б, і вони плавали всі в цій місці. Їм карасю нічого в принципі не було, це саме така живуча риба. Якщо карась, я б дав би йому 5 балів по живучості, да, то окуню, ну, по п'ятибальній шкалі карасю дав би 5 балів, то окуню я дав би 2 бали, а плітки дав би 1 бал. Хоча всі кажуть, що на плітку там ловлять, вона довго не живе, навіть якщо вона без... Якщо її зняти з жерлиці і привезти додому, щоб вона так плавала, вона 100% вся подохне. Буває навіть ти день там її носиш, лелеєш, все, приходиш, вона також до ранку задихається. Таке було і не один раз. Тому я вибрав би окуня із такого живця, якщо карася вже немає, або йти його купувати за такі гроші, то я вже виберу окуня, тим паче на мармишку він часто мені попадається. Наступне. Взагалі для окуня ідеально, щоб був великий простір. Якби тут була у мене така десь миска, хоча б 2 на 1,5, я б все туди налив би, 4 відра води налив би, і вони собі плавали б нормально і нормально б себе б почував. Но я не доказав у тому відео, я не доказав один мінус про окуня. Окунь гарно підходить на живця, якщо гарна водойма. Це якийсь кар'єр, це якась така річка, де є течія, проточна така вода. Якщо це якась така річка, ось у нас була риболовля, десь така, ми приїхали, поставили жерлиці, 3 години ходимо, і в нас тупо нема покльовок, хоча ми знаємо, що там щука є. А ми виймаємо, а окуня всі заклякші, висять такі, навіть не шевеляться. Тому, коли ти ловиш на окуня, потрібно все ж таки, ну, пам'ятати, що він підходить більш для проточної води. Якщо взяти ставок, де ми знімали там перше відео, де ми на карасика ловили, ми вже були навчені, що він може заклякнути, запасний живець є. Тому ми ходили, перевіряли, чи він не подох. Така, ну таке, як ловиш на жерлиці, кльову немає, то в принципі можна цим займатися. Якщо, наприклад, є кльов, то там не обов'язково ходити його перевіряти. Ну просто таке, знаєте, правило, якщо ловиш на окуня, до час від часу жерлиці потрібно ходити і перевіряти. Ну і останнє, що хотів сказати в цьому відео, це транспортування окуня до місця лову. Все залежить від часу, тому що якщо їхати там, я часто їжджу на велосипеді, і буває, дорога займає більше години, то його ні в якому разі не потрібно накривати кришкою відро, тому що він зразу весь позадихається, особливо якщо мінус. Всі ці продухи, які ви там сверлили на кришці, вони пообмерзають і буде задуха. І буде таке, як ми приїхали з Лайком, 3 живця залишилося із 20, і немає на що ставити, і він навіть той самий день і не клював на річці. Тому, коли ти везеш окуня, все-таки краще вести його, щоб було відкрите відро.
Це таке також правило. Стосовно, скільки можна штук зараз взяти, можна і всі їх взяти. Просто потрібно буде робити ось таке відро чимале, наливати туди пів відра води. І якщо ти їдеш на машині, то хтось, щоб його тримав в руках, щоб воно там не ляпало по всій машині. Можна робити так, робив так багато разів. Хтось скаже, що з окунем дуже багато заморочок, да на що він надо, краще карася і так далі. Повторюсь, карась в нас, він якби досить таки дорогий, 4 гривні за живця, а стоїть, наприклад, там хай ми їдемо, нас там троє, і нас там десь 30 жерлиць, ну це виходить золота рибалка. А ще давайте скинемось на бензин, купимо мотиля на того, щоб окуня пошукати, походити там, тому що без мотиля, ну, на мармишку ловити це така собі історія. І виходить нормальний кеш. Тому, щоб в чомусь хоча б зекономити, беремо і отако з окунем морочимося. Але я повторюсь, окунь як живець на жерлиці досить таки непоганий. Головне, знаєте, мати декілька правил, щоб на нього ловити. Перше – це часта заміна води, хоча б раз на добу цього достатньо. Друге, щоб він гарно зберігався, це нормальні умови. Плюс 10 максимум в тому місці, де він буде стояти. Третє – це простір для того, щоб він плавав, тому що якщо буде все накидане в таке відро, то він якби за ніч точно подохне. Окуню потрібен якийсь простір для маневру. І останнє, що потрібно запам'ятати, це те, що при транспортуванні його не потрібно нічим накривати ніякими кришками. І все, і в принципі все у вас вийде. З часом звикнете, з часом все буде нормально, я звик, нормально. Я ніколи на ті жерлиці так часто не ловив, як ловив в цьому році. Ми в цьому році гарно відкрилися на окуня, тому якби в мене є час цим займатися. На карася мені гроші жалко, тому ось я на окуня, останній мій рибалок 5-6 було на окуня. І я показував, гарно клює, багато покльовок і так далі.